Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як установити скін на Minecraft на, будь... на версію один вісім дев'ять. Це насправді дуже легко. Заходите з самого початку, заходите в меню "Пуск" і вводимо процент up, up data процент. І ось у нас з'являється три таких папки. Ну, у вас може бути менше, але заходьте в саме таку, де roaming точка minecraft. Ось нам відкрилась така папка. Я її зроблю трішки побільше. Так. І ось натискаєте, прокручуєте трішки, натискаєте Versions. І, в, і на версію, яку хочете встановити ваш скін. В моєму випадку це Minecraft один вісім дев'ять. Далі відкриваємо правим клік, е, кліком правої кнопки мишки папку один вісім дев'ять jar, ось цю, саме ось цю. Открыть с помощью WinRAR Archiver. Тепер assets точка minecraft, Textures, Entity і, прогруш... і промотуєте в самий низ. Тут ви побачите Steve. Ось, це нік Стіва, який зараз у вас. Ви його маєте видалити. Удаліть файли. Зараз воно видаляється, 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 видаляється. І ось видалилось. Якщо ви зараз зайдете в Minecraft, у вас просто буде удалений скін. Е, для того, щоб установити ваш скін, треба просто перетащ... перетащити його сюди. Але спочатку його треба перейменувати в Steve. Ой. Перейменували, тепер переносимо. Окей. Так. І ось Стів. Е, здається, що це простий скін, але якщо ви його відкриєте, Та, то тут буде ваш скін. Ну, все. Думаю, на цьому ми закінчимо. Надіюсь, сподіваюся, це відео вам допомогло. Ну, всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, остав... залишайте добрі коментарі. Всім бувайте!